Йоу-йоу-йоу-йоу! І так, всім привіт! На зв'язку Нестор. В цьому відео я вам покажу, як я заробляю кошти в інтернеті, що для цього роблю. І ключове питання, навіщо я це все роблю, оскільки в мене ще не так багато аудиторії. Я просто хоп, поворот сьогодні пропустили. Я просто хочу таким чином зацікавити велику кількість людей для того, щоб вони підписались на мене і були разом зі мною. Також в мене є моя машина, це Mercedes GLS 450 2022 року за 70 тисяч доларів, але зараз він на ТО, на доработках, тому, в принципі, я поки катаюсь на такій камрюшечці. Зараз ми поїдемо до мене додому, і я вам все-все-все-все-все покажу. Тому зараз роблю такий маленький переход, напевно, і все. Також в мене є Telegram-канал, ось ви можете на нього подивитись, там вже більше ніж 10 тисяч підписників, там я ділюсь своїми думками, лайфстайлом, блогом, також там відгуки тих, хто вже заробляє, також там мої результати і так далі, плюс там є чатик, інші безкоштовні схеми заробітку. Коротше, у нас там прям ціла-ціла ком'юніті, тому обов'язково підписуйтесь, посилання на мій Telegram-канал, а також на всі сайти в цьому ролику будуть в закріпленому коментарі. Тому ще раз. І знову я ще не вдома, хочу вам сказати, що зрозумійте, що тільки ви зможете змінити своє життя і ніхто окрім вас. Я це осознав, так би мовити, 2 роки назад, почав дуже сильно працювати, дуже сильно прагнути, хотіти дійти до своєї мрії, і в мене все вийшло. Зараз побачите трошечки мою квартиру, моє робоче місце. Я думаю, що воно вас дуже-дуже-дуже сильно замотивує, оскільки мене моє робоче місце мотивує дуже сильно, і я готовий платити стільки коштів за ту квартиру, яку я в даний момент знімаю. Тому все. Зараз вже точно з вами переходимо до мого робочого місця, до моєї квартири. І все, уважно слухайте і дивіться. І так, все ми в мене вдома. Що вам хочу сказати, зараз переходимо з вами до торгівлі. Для того, щоб заробляти, вам знадобиться комп'ютер або ноутбук, телефон та вільний доступ в інтернет. Уважно дивитися цей ролик і, в принципі, все. Приступаємо. І так, ми вже за комп'ютером, не лякайтесь, дивіться, перед нами валютний ринок та брокер Бінаріум. Давайте поясню, що це таке. Це не криптовалюта, це не акції, не облігації і так далі. Це валютний ринок. Тут у нас є валютні активи. Євро USD, GBP JPY, A1ZD, Євро JPY. Коротше кажучи, це співвідношення ціни до валютної пари. Давайте ми скажемо простіше, як же ж на цьому заробляти кошти. Дивіться, я зараз відкрив, ось у мене є реальний рахунок, демо-рахунок, я зараз покажу. Давайте, наприклад, візьмемо ось валютну пару, оберемо євро USD. Зараз ви зрозумієте, навіщо я тут зараз трошки душню. Ми відкрили валютну пару USD. Євро USD, бачите, вона йде то вгору, то вниз. У нас тут є всі ці кнопки, які нам потрібні, вони справа. Стрілочка вгору, стрілочка вниз, сума і час. Давайте поставимо час, це час нашої угоди, наприклад, на одну хвилинку, 1000 гривень на те, що графік піде вниз. Хоп, натиснув. Що я зараз зробив? Давайте я вам розкажу та покажу.
В даний момент я заключив угоду вниз на 1000 гривень. Тобто я сказав, що оцей графік до ось цього моменту буде нижче, ніж наша лінія. Тобто, бачите, у нас є дві точки. Перша точка – це початок, друга точка – це кінець. І ми зробили прогноз вниз. Тобто, якщо графік буде нижче, ніж наша лінія по завершенню угоди, то ми з вами зробимо плюс 820 гривень. Якщо ж навпаки графік, на жаль, піде навпаки, то ми з вами програємо. В цьому і вся суть. Давайте зараз детально ось на демо-рахунку ви побачите, як це все працює. Ось, бачите, графік зараз йде вгору, це означає, що, на жаль, наша угода закриється в мінус. Тобто для того, щоб тут заробляти, нам потрібно будь-якими разними способами, да, здогадатись, куди піде графік. Бачите, це на демо-рахунку в мене торги. Демо-рахунок нічим не відрізняється від реального, бачите, і, на жаль, ми з вами програли. Тобто інвестиція 1000, виплата 0, тому що графік пішов не в нашу сторону. В цьому і вся суть. Тобто, дивіться, для того, щоб заробляти, нам знадобиться всього брокер Бінаріум. Посилання на нього я залишу в закріпленому коментарі під відео. Також, якщо ви реєструєтесь перший раз, там у вас буде штучка партнерський промокод, і вводьте бонус 911, він дасть плюс 100% на перший депозит. Тобто ви закидаєте умовно 1000 гривень, і вам на рахунок приходить 2000 гривень. Я рахую, що це мега крутий, взагалі мега крутий спосіб примножити зразу депозит. Тому посилання на це і бонусний код в закріпленому коментарі. Тепер дивіться, в чому суть. Також дивіться, в мене є такий торговий бот, який дає сигнали, куди піде графік. Тобто ось євро USD вниз на 5 хвилин. Ось перемога. Сьогодні у нас просто максимальний день плюсів. Перемога на перемозі, це мої угоди і так далі. Тобто це ще один плюс підписатись на Telegram-канал, адже тут безкоштовні сигнали. Ось в чат можемо зайти, всі реальні люди, все пишуть, бачите, плюс, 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 плюс. Так, а тепер давайте перейдемо до способів, як ж нам здогадатись, куди піде графік. По-перше, це мій торговий канал. Там є ще в мене один канал, де я даю сигнали кожен день в 15:00. Це торговий бот, і є така схема з інвестингом. Тобто ви можете подивитися в моїх минулих роликах на Ютубі. Але зараз ми з вами будемо заробляти на технічному аналізі. Зараз вам поясню, як це. Ми відкриваємо валютний актив, наприклад, GBP, GPU. А у вас, напевно, буде ось такий графік зони. Ми з вами вмикаємо свічний і ставимо, оце, до речі, оце це період відображення однієї свічі, це просто візуальний ефект. Давайте відкриємо одну минуту для аналізу. Ми можемо тут провести ось таку уявну лінію і зрозуміти, що це лінія наша підтримки, і графік від неї відбивається. Далі можемо провести ще одну лінію. Це наша лінія підтримки вже для сьогоднішнього моменту графіку. Тобто у нас спочатку синя лінія була лінія підтримки, але також одночасно ця лінія була лінією супротиву. І далі лінія супротиву пробилась, і зараз у нас графік, скоріше за все, буде йти вгору. Давайте зараз поставлю угоду на 30 тисяч гривень до 13:40 і поясню, навіщо я зробив цю угоду. Так, да, угода поставилась. Давайте тепер поясню більш детальніше. Робимо скріншотик, і я почну малювати. Дивіться.
А ось це, як я і казав, була лінія супротиву. Чому? Тому що, бачите, графік не міг пробити ось цю зону. Тобто ми тут такою лінією позначили лінію супротиву. Це була лінія підтримки. Ось, графік підтримав її, бачите, підтримував, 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 підтримував. Тут у нас пройшов пробій, графік пробився. Далі ось тут походив по лінії підтримці і пробив ще раз її. Далі, після того, як він її пробив, він зустрівся з лінією супротиву, яка в даний момент стала лінією підтримки для нього, зрозуміли? Тобто ця лінія була лінією супротиву в цьому моменті, але зараз він став лінією підтримки. І вже ось ця лінія для нього буде лінією супротиву. Тобто, зрозуміли? І зараз ми з вами зайшли вверх за рахунок того, що графік має відбитися від цієї лінії і піти вгору. Давайте ж переглянемо, що ж у нас там. Відкриємо для цього 5-секундний таймфрейм, для того, щоб було зручніше видно. Так, бачимо з вами ось такі трошки незрозумілі свічки. То у нас графік ріс, то він різко впав, то він у нас різко вниз. Різко що вверх. Тобто, також саме головне, який би ти собі крутий аналіз не малював, графік може в будь-якому випадку вести себе так, як він хоче. Для цього потрібно ставити 2-3% від вашого балансу. В моєму випадку я ставлю, бачите, 3%, навіть трошки менше, 1,5, для того, щоб мати кошти на прикриття. На жаль, наш аналіз не відпрацював, але нічого в цьому страшного немає, і наша лінія супротиву і підтримки одночасно була пробита. Що це означає? Давайте подумаємо, до куди графік може йти. Він може розвернутися ось вже на цьому об'ємі і вже тут піти вгору. В принципі, так. Але я думаю, зараз ми можемо піти на откат, тобто заключити угоду вверх, чи знову зайти вниз. Ні. Тут у нас іде жорстке зжирання нижніх об'ємів, тому ми відкриємо іншу пару і не будемо на цьому зупинятися. Давайте, наприклад, відкриємо з вами AUD NZD і проаналізуємо її. Давайте одна хвилиночка відкриваємо. О, тут у нас, в принципі, досить велика волатильність. Волатильність — це коли графік падає вверх-вниз, але аналізувати можна. Ось, наприклад, зараз давайте до 14:42 зайдемо вверх. Максимально лайтовий аналіз і максимально швиденько заходимо. Давайте поясню вам чому. Ну, я думаю, ви вже самі бачите. Тут ми з вами намалювали своєобразну лінію підтримки, і ця своєобразна лінія підтримки підтримує графік в ось оцих всіх моментах. Також ми можемо тут провести ось таку лінію підтримки. Ця лінія підтримка ми визначили за рахунок ось цих касань графіка, також за рахунок цього і цього. Тобто зараз у нас була велика зелена свіча вгору, трошечки ми з'їли, і зараз ми знову підемо вверх, плюс-мінус, можливо, до цього моменту, оскільки тут у нас є вершина. Це зараз ми з вами відпрацюємо чисто технічний аналіз. Давайте ж подивимося, що там. Як ви можете бачити, графік у нас прямо з нашої точки злетів вгору. Якщо зараз ми з вами угода зайде в плюс, то дивіться, ми з вами заробимо плюс 106 не чистими. Це наша інвестиція, да, 65, і обща виплата буде 116. Тобто давайте чистими порахуємо, скільки ми зараз заробимо.
116 тисяч 350 мінус 65 тисяч. Ну, ми з вами зараз з цієї угоди чисто ми заробимо 51 350, але важливо зрозуміти, що ми тільки що з вами ставили 30 тисяч гривень і, на жаль, угода зайшла в мінус. Тому зараз ми за це відео чисто ми зробимо 21 350 гривень. Плюс 500 баксів, я рахую, що, ну, це непогано. Тобто 500 баксів заробити в інтернеті за кілька хвилин, я рахую, що це мега крутий результат. Тобто в цьому відео я вам показав такий варіант технічного аналізу, прогнозування, куди піде графік. Також ви можете подивитись інші мої ролики на YouTube. Також ви можете торгувати по боту, як я вам показував, і також ви можете торгувати по моєму торговому каналі Дім Нестора. Це все в мене можете зайти в Telegram і подивитись. Так, у нас вже йде 100% завершення угоди. Завершення угоди, 100% происходить вже тут плюс. Бум! Ми з вами заробили за це відео 21 350 гривень, що дуже-дуже-дуже круто. Тому, друзі, всі посилання на всі сайти в закріпленому коментарі. Переходьте, підписуйтесь і все. Буде всім гарно.